Запорізькі спортсмени гідно представляють рідне місто на міжнародних турнірах. Попри всі перешкоди протягом року Великої війни на чемпіонатах світу та Європи вони вибороли 59 нагород. Серед переможців 22-річна запоріжанка, чемпіонка України з карате Олександра Шолохова. Наприкінці січня на першому етапі прем'єр-ліги в Єгипті дівчина виборола золоту медаль. Розпочала цей рік з перемог ще одна наша землячка Еліна Сєлємєнєва. У Франції на престижному турнірі з карате «ПарІ Опен 2023» спортсменка посіла друге місце, поступившись на татамі лише господарці турніру. А на молодіжному чемпіонаті Європи з карате, що відбувся на Кіпрі, стала чемпіонкою в своїй ваговій категорії.
Я дуже щаслива, що я взяла цю медаль, тому що я для неї зробила дуже багато. Незважаючи на те, що тиждень до цих змагань я програла, я зібрала всі свої сили та настрій та вийшла та виграла на прем'єр-лізі.
Обох дівчат тренує Анатолій Михайленко. У вихованок та наставника ще багато планів на великі перемоги. Вже цього тижня у складі збірної команди Запорізької області дівчата візьмуть участь у клубному турнірі в Словаччині. На жаль, участь в інших міжнародних змаганнях, куди прибудуть і представники країни-агресора, поки що під питанням, оскільки українські спортсмени не хочуть брати участь в таких турнірах через напад РФ на нашу країну.
Одна мета – це стати олімпійським чемпіоном, то до цього ми працюємо все життя. Ще буду дуже надіятися, що в 28-му році в Лос-Анджелесі ми зможемо представляти нашу країну на Олімпійських іграх з карате.